Хочете чогось смачненького до кави? Тоді пропоную приготувати ось таке вівсяне печиво. Як його готувати? А дуже просто. Якщо не хочете дивитися вступ, пропустіть десь дві з половиною хвилинки і буде основний рецептик. А вам бажаю гарного перегляду і рекомендую приготувати, бо це дуже-дуже смачно з доступних продуктів. І готується просто на раз-два. Так що погнали! Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Сьогодні хочу приготувати смачне вівсяне печиво. Це <laughs> хотіла, ну як, не похвалитися, але показати, який урожай уже у мами на городі є чудові такі сливочки різних сортів, темніші, світліші. Ось такі червоненькі ренклод, не червоненькі, а рожеві. А ось це, як ви гадаєте, це сливка чи це галич? Це алича. Огірки з теплиці, яку я вам раніше показувала. Це такі і рецепт <laughs> печива, і вихвалянки. Грушка, літня бера, ось така класнюча. Яблучка, не знаю, в нас кажуть штрейфен. А як вони по, ну, їхня офіційна назва, не знаю. Ну і ось тут ще відклала сюди. Оці штучки, бачите, це оці ум'ятини, коли в нас весною був сильний град. Воно настільки побило, бачите, воно позаживало, позатягувалося. Але вже трішки воно має такий не особо гарний вигляд. А ще покажу, це тут недалеко на вулиці біля квартири росте ось така алича. Дуже солодка. Так, все. Вихвалянки зробила. Кому, значить, що не подобається, якось треба мені там позначити буде, що промотали на дві хвилинки і розпочинаємо рецепт. Нам потрібно буде сьогодні ваги. На вагах будемо ми відважувати ось такі вівсяні пластівці. Так. Куди це мені їх відважувати? Буду одразу в колбу. Так, тару нажала. І треба нам таких звичайних вівсяних пластівців. Я взяла трьох видів, ну взагалі вівсяне печиво, то можливо тільки ну, овес треба, щоб був. Так. І треба нам його двісті п'ятдесят грам.
Блін, а скільки ж в цій пачці? Щось я двісті грам насипала, його вже так багато. Так, двісті п'ятдесят грам. Є. Там е, на рецепті щоковини казали, що я не показувала, як я мила і як я шкрябала. То бачите, тут буду показувати повністю весь процес. Наважила. Далі закриваю кришкою і подрібнюю. Отак, щоб. Так. Ось таке у нас подрібнене борошно получилося. До речі, друзі, кроме ось цього борошна, більше ми ніякого борошна використовувати не будемо. Бачите, маємо свій комбайн, свій млин і зробили одразу борошно. Тепер беремо миску, в якій будемо це все діло замішувати. Всипаємо половину борошна, ну, половину, більшу половину. Тепер сюди. Треба було одразу все підготувати. Сюди треба нам додати двісті грам олії. Ой, вибачаюся, не двісті, сто, сто мілілітрів олії. Мілілітри чи грами, ну тут, в принципі, не дуже аж так важливо. Так. сто мілілітрів олії влили. Вбиваємо сюди одне куряче яйце. Отак. І знову ставимо на ваги. Тару відняли. сто грам цукру потрібно додати.
Так. І сто грам цукру. Я додам грам вісімдесят, тому що не хочу, дев'яносто грам. Не хочу, щоб вони були занадто такі солодкі, як оце магазинне печиво вівсяне. Воно мені занадто таке, виходить, як приторно солодке. І тепер беремо ложкою, ложкою. Ось ще такого балагану у мене не було. Це все отак добре замішуємо. Бачите, не треба збивати тут, ну, окрім того, що борошно зробити. Так, поколошмакали. Сюди додаємо розпушувача. Якщо хороший розпушувач, беремо пів чайної ложечки. Якщо ж такий поганенький розпушувач, то можете чайну ложку взяти. Так. Я трішки більше пів половини чайної ложечки. Ванільний цукор, куди ж без нього. І по традиції в запах, запах, аромат вівсяного печива завжди мені ніби трошки як з корицею. Зараз я подивлюся, якщо є у мене кориця, я додам трішки її. Не повірите, але є кориця. На кінчику ножа, як кажуть. Мій кінчик ножа, бачите, аж вискочив за борти миски. Так. Все. М-м, ванілін і оце подружилося. Так, висипаємо. Висипаємо це все. Вишкрябуємо. Бо тут зараз буду ще збивати кабачок на кабачкові деруни. А ви готували вже кабачкові деруни? Знаєте, що це таке? Якщо ні, пишіть в коментарях і приготуємо разом. Це дуже класнюче, смачнюче. Коротше, ось так вимісили і даємо, щоб воно півгодинки настоялося, розкрилася клейковина в, у вівсянці. Все. Можна кришкою. А в мене є кришка, я накрию. Ой-ой-ой. Кришечку і все. Відпочивай. Нарешті ми дочекалися, що пройшло півгодинки. Подивіться. Воно Таке трошки збільшилося, мені здається, в розмірах, набухлося. Підготовлюємо дечко, я вже підготувала заздалегідь. Бо з одної сторони, ви, мої хороші, хочете і бачите, як я то все роблю. Ну і з іншої сторони пишете, хіба не можна то все скоріше зробити? Можна. Ложкою беру необхідну кількість, наверно, такі величенькі робити. Чесно скажу, я не готувала, але рецепт уже затестувала моя дочка. Казала, що дуже класні получаються. Так. І отак зразу треба розплющувати. Наверно, треба було би через ваги, щоб вони якось мали більш-менш однаковий розмір. Але мені здається, що тим вони й прекрасні, коли видно, що це домашня випічка, а не магазинна стандартна штамповка. Так. Чим класно ще, що е, тут йде одне яйце, да? А щоб без яйця було взагалі, то можна сказати, що пісне печиво. Не потрібно масла, жиру сюди. Так. Я би хотіла, щоб вони помістилися мені на одне дечко, ну, якщо що, то якось попідсуваємо, да? О. Не знаю, яке воно буде. Мені здається, можливо, у мене комбайн трошки крупновату цю ячмінку. Треба було, може, дійсно ячмінні пластівці знайти. У нас в А Т Б залишилася суміш п'яти чи скількох, чи трьох. Суміш трьох видів. Що було, то взяло. Нічого, як кажуть, на помилках люди вчаться. Отак. Так, напевно, я зроблю, зроблю трошки перерив, бо я думаю, вам не буде цікаво дивитися прямо весь процес. Так, зробила. Получилося у мене дев'ять одинадцять ось таких печенюжечок. Все, відправляю в духовку. В е, ідеалі там пише, що випікається десь двадцять хвилин. Мені здається, що це, як я завжди кажу, все залежить від духовки. Яка вона у вас? Конвекція, не конвекція.
Газ, електро завжди треба підглядати. Я думаю, що їм вистачить десь від е, дванадцяти-п'ятнадцяти хвилин. Ну, а там будемо бачити. І якщо Бог мені допоможе в цей раз, можливо, я, так як в ідеалі в своїх е, усіх відео, в мене як, зразу я собі продумую план, як я хочу його зняти, а получається, як получається. З отим салом рецептом я навіть не очікувала, що буде такий, е, таке воно популярне, і з однієї сторони те відео викликало резонанс, як то кажуть. Ставки на нього у мене не було, що воно залетить. Е, а тут, е, якби хочу, я все поважила, скільки я чого використала, і хочу поважити, скільки готового печива получається. Е, ну, це такий, якби, <laughs> десь трошки, може, бізнес-план. Як вигідно, скільки воно коштує це печиво, якщо його купувати, або ж якщо його готувати е, самі вдома. Так, все. Менше слів, більше діла, будемо випікати і дивитися, що в нас получилося. Або не получилося. Це таке. Ну, нарешті воно спеклося. Друзі, скажу вам, що да, дійсно випікається. Десь в мене двадцять п'ять хвилин випікалося. Тому що зразу воно почало підгорати ось так по боках. Що я поняла? Сильно його придавлювати, розплескувати не треба. Ото зробили такі шарики, чуть-чуть так притиснули і все. Бо бачите, воно само розпливається по собі. І зразу ніби дивишся, що воно вже колір поміняло, але отак легенько пальчиком, воно дуже ніжне. Потім зменшуєте температуру десь до градусів сто п'ятдесят і тримаєте ще хвилинок десять. Так що, в общем, у мене хвилин двадцять п'ять пішло на випікання цього печива. Давайте будемо діставати. Ну, відстає непогано воно. Одне я кажу, що у мене трошки, здається, грубо помололося ось це борошно ячмінне. На слідуючий раз я постараюся купити не три види ось цих штук, а ячмінні хлоп'я. Так. Ха. Цей раз пообіцяла, стараюся обіцянку дотримати. Так, відсунемо печиво в сторону, ставимо ваги. Підготувала ось таку миску. Ну, хочу, щоб якось воно трошки естетично виглядало. У мене завжди щось воно йде не по плану. Так, давайте поставимо одну печенюшечку. сорок грам, да? Друга печенюшечка. Ну, приблизно так само. Друзі, подивіться, у мене глаз алмаз, да?
Майже стандартне печиво получилося. Так, давайте будемо зразу якось отак гарно викладати. І заодно скажу з цієї порції, скільки получилося печива. Думаю, і мені це цікаво, і вам буде цікаво. Так, дивіться, чотириста тридцять грам печива получається з порції, е, з цієї порції, з даної порції. Що ж, давайте момент істини будемо. Заберу звідси, щоб воно... Ой, от тако хочу, щоб воно гарно стояло. Ну що, поїхали. Як, let's go. Будемо куштувати. Зразу ось так розломлюю, і по вигляду, по текстурі воно мені чомусь е, схоже на козинаки. Будемо куштувати. М-м-м. Друзі, хрустке, солодке, повітряне. Ну, що тут? Взагалі, можна сказати, нічого. Звичайна олія з Аврори, чи де я купувала, чи в Копієчці. Цукор, пластівці, розпушувач і ванільний цукор, ванілін. І ось такий шедевр получився. Це, безперечно, як то кажуть, десять із десяти. Чи буду готувати це печиво? сто процентів буду. Навіть не сто, а двісті процентів. Це коли нема нічого і хочеться чогось солоденького до чаю, будь ласка. А, ще одне яйце. Ну, я думаю, що яйце можна також замінити. І у мене вже є здогадка чим. Якщо цікаво, пишіть, поділися, і в наступному відео я постараюся зробити абсолютно пісне ось таке печиво. Щоб яйце звідти прибрати. Або, можливо, у вас є якась е, думка, підказка, можете також написати мені, що би можна сюди використати замість яйця. Тоді взагалі Просто супер смакота виходить. Так що, друзі, готуйте з таких простих інгредієнтів ось таку смакоту і доволі багато получається. Якщо вам це відео було корисне, не забувайте про вподобайочку, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться моїми відеорецептами в соціальних мережах зі своїми друзями. Цим ви підтримаєте україномовний контент. Вам дякую за перегляд, як завжди, миру, добра, на все добре. Пока-пока!